Друзі, вітаю вас на уроці «Часті помилки». Ми вже з вами частково е, обговорювали цю тему. Я вам розказував на привітання, взагалі, що ми будемо про це говорити і чому це важливо. Повторюсь, що всі ці помилки, які я тут зібрав, це досвід попередніх потоків, власні запуски коучингу і запусків проєктів, які ми продюсували. Тобто це зібрані такі е, важливі пункти, які, скоріш за все, якщо ви усвідомите, зрозумієте кожну ситуацію, то це вам збереже ваш час та наблизить вас до успішних запусків. Щось е, ви можете зараз і не зрозуміти, скоріш за всього, бо не робили запуски, не стикалися ще з такими ситуаціями. Але ви можете собі це взяти наперед і до цього повертатися. Це те, що стається просто у більшості проєктів, і це можна ем, заздалегідь спрогнозувати і зрозуміти, що робити точно не треба. Давайте їх розбирати. Перша – це найпопулярніша помилка – це завищені очікування від запуску. Всі ми вже ж хочемо все і одразу. Супервеликі запуски, все у нас класно виходить і все ідеально. Але є інші ситуації, і вони непогані, це просто треба розуміти для себе, саме сформувати для себе правильне очікування. Так ось, по статистиці дев'яносто відсотків запусків, якими залишаються незадоволеними, це запуски, де з самого початку було поставлено, була поставлена нереалістична ціль. Далі, коли вже стався запуск, ви отримали ці результати, у вас були інші очікування, ви починаєте заганятися, починаєте шукати можливі причини провалу. При цьому насправді запуск вийшов дуже хороший і відповідає вашим активам. Запуски – це поступовий процес набуття активів та досвіду. Тобто, тут дуже просте рішення. Відноситись, по-перше, холодно і спокійно, якщо це особливо ще перші проекти, якщо у вас невеликі активи, або може у вас і великі активи, але все одно спокійно краще відноситись і розумієте прям всю ситуацію, оцінюєте активи ваші до того, що може вийти. Не малюйте собі ті результати і не придумуйте собі те, що неможливо саме у вашому проєкті. Бо насправді там перший мій запуск, він був на п'ять людей, і хтось саме коучингу на тридцять п'ять тисяч гривень. І хтось скаже, блін, п'ять людей, ну це смішно. Це смішно, мало. Ну, Он там інші роблять п'ятдесят, сто. От якби ти п'ятдесят зробив, тоді класно. Зачасту таке кажуть, коли не розуміють взагалі, як відбуваються запуски. Дякувати, що я на той момент розумів і віднісся до цього спокійно і навпаки з радістю. По-перше, я і планував стільки зробити перший запуск. Я розумів, що у мене мало аудиторії, якій це цікаво. Я тільки починаю, у мене немає продукту, тільки почав вести сторіс. Ну, з чого тут візьметься п'ятдесят-сто продажів? Звідки? Друге, це те, що в мене вже хтось купить. Тобто вже з чогось я почну. І вже зможу показувати цих людей і дати їм результати. Тому це особливо стосується перших запусків, невеликих блогів, що до цього треба підходити раціонально. Якщо у вас є вже активи, є великі активи, окей, також їх оцінюйте, у нас буде на це урок. Майте бачення і очікування в адекваті, тобто, щоб потім для вас це не була несподіванка і, типу, маленький результат, ні. Тож, зачасту якраз всі такі запуски, де залишаються незадоволеними, це просто неправильна оцінка своїх активів і неправильні очікування, і нереалістична ціль. Тож, я вам бажаю до цього відноситися спокійно, ставити правильні цілі, оцінювати свої грамотно активи, і тоді у вас все буде ок. Ви не будете засмучуватися, будете навпаки рухатись, і якраз запуски – це поступовий процес набуття активів та досвіду. І тільки з набуттям, збільшенням цих активів ви зможете робити запуски все більше і більше. І повторюсь, хто тут затримується, той зможе робити такі результати. Тож, будь ласка, сформуйте собі ем, адекватні очікування від запуску, щоб ви самі потім себе не вжал, не вжалили тим, що ви собі таке придумали. Друге. Це завищені вимоги до продюсера. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що продюсер – це не асистент, на якого там, типу, можна скинути всю роботу і сидіти зі словами «ну давай розкажи, що робити, я буду виконувати». Так воно не працює. Ви працюєте разом в одній команді, несете таку ж відповідальність за кінцевий результат. Тобто не може одна людина все тягнути і все вам казати, як робити. Ви також повинні розбиратися в етапах, якщо працює, вникати в процеси, пушити задачі, працювати над спільним результатом. Тобто продюсер – це там не якийсь асистент, на якого можна просто це все звісити і типу давай, розказуй, що робити. Третє. Я повинен прямо зараз зробити запуск. От там всі роблять і є відчуття втраченої якоїсь можливості, всі запускаються, ой, що ж мені робити, блін, я теж хочу, мені теж супер зараз прямо потрібно, і в цій такій гонці ви перебуваєте, це не ваш природній стан, і це може навпаки вам нашкодити. Відкиньте це все, Ні, не треба зараз прям робити запуск, якщо вам це зараз не не потрібно. Ви можете навчатись у своєму ритмі, виконувати задачі, готувати фундамент, набувати активи, робити прогрів і зробити запуск тоді, коли ви будете готові, коли ви побачите, що вже так, вже час, я вже готовий, це треба. Тут, мабуть, є і зворотня сторона, що відтягувати запуск також неправильно. Тобто довго-довго прям супер сидіти, але знайдіть щось в балансі посеред цього. І не женіться за тим, що хтось робить запуск і вам супер зараз потрібно, а ви, може, спокійно хочете навчатись, набувати активи, просто знімати сторіси і чекати цього там моменту. Але не перечекайте, <laughs> умовно, цей момент. Далі. Я новачок, але мені потрібен досвідчений продюсер. Це в плані експерта. Окей. Проте будьте готові до того, що досвідчений продюсер запросить відповідний відсоток. І якщо ви не готові, <laughs> не готові віддавати п'ятдесят відсотків і більше, то в такому випадку пропоную обрати такого ж продюсера-новачка, який так же само допоможе вам з реалізацією проєкту. Тобто також рівноцінно оцінюйте, на якому, на якому етапі знаходитесь ви. Якщо все ж таки ви хочете працювати вже з досвідченою людиною з купою кейсів, то і відповідний буде відсоток. Але зазвичай досвідчені вже продюсери, вони не беруть прям супер такі починаючі проекти. Вони вже працюють по своєму рівню. І це також окей. Ось тому підходьте до цього з розумінням. Неможливість визнати помилку. Запуск – це робота з ймовірностями. Наша задача – це вчасно визначити, що працює, а на що аудиторія не реагує. І, відповідно, вчасно вносити правки чи зміни. Тобто, чи можу я допустити, що в проєкті, наприклад, будуть зніматися сторіс, і там не буде на них якоїсь там реакції, відповідно, яку ви собі думаєте. Так, а вже ж, то треба буде змінювати. Ем, там, ви, наприклад, собі придумували одне, поспілкувалися з аудиторією, побачили зовсім інше. І ви вже зміните це. Тобто, треба... І якщо ви щось зробите не так, це також окей. Просто визнати це для себе, зрозуміти, що саме зроблено було не так, і змінювати це в проєкті. Будь-який проєкт можна змінювати всередині, змінювати свої якісь е, інструменти, дії, і ви будете ставати на правильний шлях. І дійдете до суті, чому саме купляють, як саме купляють, хто купляє, і що не треба робити, і як воно дійсно у вас працює. Тобто це праця в процесі з ймовірностями. Враховуйте це. Далі. Перекладання відповідальності. Протягом навчання ви отримаєте всі необхідні інструменти, відповіді на запитання і рекомендації, що стосується запуску. Абсолютно все, що треба.
Я буду поруч, поруч протягом усього вашого шляху, але рішення та реалізація залишаються виключно за вами. Не перекладайте на мене відповідальність рішень у вашому запуску. Я все вам дам, покажу, розкажу, буду поруч, але ключове і кінцеве рішення за вами, що ви робите у вашому запуску. Відстоювання лише власних інтересів. Тобто думати тільки про себе в запуску. А насправді запуск – це багатосторонній процес. Тому в ході домовленості, роботи, продажів, проведення навчання завжди намагайтеся вислухати, зрозуміти позицію усіх учасників. Навіть якщо ви на сто відсотків впевнені, що ви праві і отак треба робити, то послухайте іншу думку, дізнайтеся е, всю картинку, всю ситуацію. Тоді спілкуйтеся без емоцій, бо на, якраз на таких моментах і все може розвалитися, і у вас все може піти не так, як ви собі це все уявляли. Тобто, ну, запуски, як і будь-яка справа, це не якийсь там радужний процес, де все ідеально, вилизано, <laughs> легко і все йде ось так, хоп і все. Ні, це праця з людьми, і це, як я вам вже казав, достатньо довгий процес з різними деталями, з різними ситуаціями, позиціями різних людей, тому до цього треба ставитись з розумінням і вислухувати все. І у завершенні цих помилок хочу вам сказати, що хороші результативні запуски не робляться самотужки. Це виключно командний вид спорту. Я розумію, що там, як я вже казав, хтось може самостійно робити запуск по бажанню, хтось не зійшовся, там теж буде сам робити. Але так чи інакше, коли ви там вже реалізуєте якісь запуски, ви все одно будете приходити до команди, роботи поряд з кимось, з тією людиною, яка вам комфортна, з якою вам буде класно працювати, робити результати. Ось. І в командному виді спорту треба працювати разом і враховувати всі позиції і діяти спільно, а не кожен сам робить, що хоче. Тобто це, мабуть, як я можу привести вам приклад, хотілося, а вже ж з Counter-Strike, але <laughs> ладно, футбол більше знають, те, що не може там захисник сам бігати по полю і підходити до воріт там і забивати постійно голи. У нього є своя задача в тій стратегії, яку обрали, і в тій команді, в якій він працює. Він вже ж фізично може це зробити, але це буде некоректно. Тому ем, враховуйте це в своїх проектах і розумійте, що в команді там кожен за своє відповідальний, і що, скоріш за всього, ви прийдете до того, що ви будете працювати разом. Вас очікує тривалий, емоційно складний, але водночас цікавий шлях. Якщо ви зможете дійти до кінця, винагорода буде, буде варта всіх старань. Повірте мені, ми проходили різні запуски, які були складні, виснажливі, одночасно багато різних запусків відбувалося.
Різні підрядники попадалися, і треба було приймати різні складні рішення, і це дійсно і виснажує іноді. Але те, що ми маємо зараз, дуже задоволені, і це класно. Тобто я дуже радий, що ми все ж таки дозавершили всі проекти і працюємо далі, продовжуємо, розвиваємось. На початку було складно, так, і якісь моменти там під час запуску також бувають складні. Але якщо ви це все пройдете, то повірте, винагорода дуже вас обрадує і ви будете дуже раді. Я не кажу, що це там з першого запуску, наприклад, а я кажу про довготривалий процес розвитку у запусках. Потім подякуйте собі, що ви все ж таки не зупинились і продовжили. Тож, на цьому будемо завершувати. Раджу перечитати, мабуть, або десь собі от в робочому просторі далі зберегти і перечитувати ці помилки. Як я вже казав, скоріш за все, коли буде якась ситуація, то ви до неї можете просто повернутися і згадати, що ми це з вами обговорювали, і прийняти відповідне рішення. Дякую вам, до зустрічі в наступному уроці.